Повна торба книг. Три книги з бібліотеки і одну я собі купила на День книголюба. І це Франк Тільє «Незавершений рукопис», автор якого я буду читати все. Це видавництво «Фабула», а купувала я в книголенді по знижці. Тут чотириста сімдесят шість сторінок. Сюжет книги про зниклу доньку. Батько, який вірив, що вона жива, після травми голови втрачає пам'ять. Тому матір самотужки продовжує пошуки і натрапляє на слід вбивці, який виявився найближчою для неї людиною. Далі книжечки з бібліотеки. І перша це Рут Веа «У лісі, лісі темному». І пише, що це видавництво «Наш формат» та «Книголав», дві тисячі сімнадцятий рік. Відкривається супер і коштувала вона тоді сто сімдесят п'ять гривень. Сюжет про дівич вечір, який відбувається в скляному будиночку в лісі шкільної подруги, з якою наша ГГ не спілкувалася аж десять років. Мало бути весело, але щось пішло не так, тому що вона скалічена приходить до тями в лікарні і нічого не пам'ятає. Друга книга – це Макс Кідрук «Зазирни у мої сни», видавництво ка ес де, дві тисячі шістнадцятий рік. Вона підписана, я спочатку подумала, що це автором, але, напевно, це хтось просто подарував бібліотеці. Тут п'ятсот вісімнадцять сторінок і в кінці є плейлист для атмосфери. Сюжет про дитину, яка бачить моторошні сни. Син пережив операцію, де в нього зупинилося серце, і після цього батько зрозумів, що син повернувся з потойбіччя не сам. І третя книга, яку я обрала в бібліотеці, це «Манюня. Мости округу Медісон». Тут красиві форзаци, це видавництво ка ес де, дві тисячі двадцять третій рік. Тут дуже багато схвальних відгуків і, здається, є екранізація. Всього сто п'ятдесят шість сторінок, книга на один вечір. А ще це серія «Культ Рід», яку я ще не читала. Тут про кохання, і воно тривало лише чотири дні, і за цей короткий час вони встигли прожити ціле життя. А сама книга написана за одинадцять днів. Ось таке в мене поповнення і знахідки. Якщо читали, пишіть ваші враження в коментах.